Хлопці, перестаньте без кінця і краю піднімати цей тестостерон. Я терапевт, я не уролог, але повірте, про чоловіче здоров'я я щось трохи знаю. Не потрібно постійно здавати аналізи і перевіряти рівень тестостерону і складати андрогенний паспорт. Це не має ніякого сенсу. З віком кількість тестостерону зменшується, і це фізіологічно. Як у жінок наступає період менопаузи, так і в чоловіків після 50 років фізіологічно зменшується рівень тестостерону. Лабораторія видала вам референтні норми. Від 4,8 до 22 – це норма. Звісно, в молодому віці, там 25-30 років, можуть бути чуть вищі показники, після 40 можуть бути трошки нижчі показники, але це все вписується в норму. Якщо у вас на місці тестикули, яєчка, якщо вони у вас в принципі є і вони нормальних розмірів, а це, до речі, можна подивитись на УЗД, значить з